Сьогодні готуємо гречку по-купецьки. Просто, ситно і дуже смачно. Так, друзі, для гречки по-купецьки нам знадобиться гречка промита, тут в нас 350 грамів, фарш 500-550 грамів, морква одна велика, десь приблизно 170-180 грамів, цибуля також велика, 130 грамів, 4 зубчики часнику, спеції, тут у нас петрушка, базилік, це в нас паприка копчена, це в нас чорний перець і це прованські трави. Також трохи більше, ніж пів столової ложки солі. Це в нас величезна чашка томатного соку домашнього, можна замінити 3-4 столовими ложками томатної пасти купованої. Тут в нас олія соняшникова і тут масло. І це в нас звичайна чиста водичка, яку ми будемо використовувати для того, щоб варилась наша гречка. Оце і є всі інгредієнти, які нам сьогодні знадобляться. Все дуже просто та доступно. Починаємо з того, що виливаємо олію на розігріту сковороду. Далі обсмажуємо до рум'яності фарш. Додаємо цибулю, моркву, часник і трохи масла. Тушкуємо приблизно 5-7 хвилин. Після цього додаємо спеції і в моєму випадку томат, а у вашому це може бути звичайна томатна паста. І в моєму випадку мені необхідно всю зайву вологу випарувати, у вашому просто необхідно все ретельно перемішати. Після цього засипаємо промиту гречку і заливаємо все водою. Нагадаю, води має бути у 2-2,5 рази більше, ніж гречки. Після цього залишаємо під кришкою на 20-25 хвилин. Головне, щоб води взагалі не залишилось. Ось подивіться, яка виходить краса. Зараз ми трошечки покладемо у тарілочку, прикрасимо і будемо пробувати. Гречка по-купецьки готова. Ну що, спробуємо.
Це дуже смачно. Просто рекомендую, обов'язково спробуйте, вам дуже сподобається. Ну а з вами, як завжди, був Батя на кухні. До скорих зустрічей. Усім па-па.